У суботу натовпи ліберальних протестувальників зібралися на маніфестації проти політики президента США Дональда Трампа. У Бостоні, Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі та Вашингтоні люди скандували «Руки геть від Гренландії! Руки геть від Канади! Руки геть від України!» Ну а в Лондоні протестувальники тримали плакати з написами «Америка, ти офігіла? Припиніть ображати людей!» І «Він ідіот!» Вітаю, друзі! Після оголошення Трампом високих митних тарифів на імпорт, демонстрації солідарності пройшли як в Сполучених Штатах Америки, так і в багатьох країнах Європи, зокрема у Великій Британії, Франції і Німеччині. Суботня акція стала найбільшою загальнонаціональною акцією протесту в США, відколи Трамп обійняв посаду. Організатори кампанії Hands Off – «Руки геть» планували виступи в тисячі двохстах локаціях у всіх п'ятдесяти штатах. Протестувальники висловлювали незгоду з політикою Трампа, починаючи від соціальних і закінчуючи економічними питаннями. У Вашингтоні на мітингу виступили законодавці від Демократичної партії. Вони особливо багато говорили про вплив багатих донорів Трампа, насамперед Ілона Маска. Конгресмен із Флориди Максвелл Фрост називав це поглинанням нашого уряду мільярдерами. Цитата. «Коли ви крадете у народу, чекайте, що народ повстане. У виборчих урн і на вулицях», підкреслив політик. Причин для таких масштабних протестів було більш ніж достатньо. Економічна війна, яку розпочав Дональд Трамп одностороннім підняттям тарифів, спровокувала обвал на фондових ринках, в результаті чого інвестори втратили більше десяти трильйонів доларів лише за три дні. Я дуже стурбована скороченнями, які роблять у федеральному уряді, сказала протестувальниця на мітингу у Вашингтоні, та додала, що її також хвилюють пенсійні та освітні виплати. Ще пак, адже десять трильйонів доларів втратили не тільки мільярдери-друзі Дональда Трампа по грі в гольф, але й недержавні пенсійні та освітні фонди, що ставить під загрозу майбутнє і молоді, і пенсіонерів. Ну а що ж Дональд Трамп? А Дональд Фредович продовжує зберігати олімпійський спокій. У суботу він не проводив жодних публічних заходів. Натомість грав у Мар-а-Лаго в гольф і планує продовжити грати у гольф, у гольф, в тому числі і в неділю, що й сталося. Зараз відбувається економічна революція, яка буде нелегкою, написав Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social. Але зрештою США прийдуть до історичного результату. На захист президента виступив Білий дім.
Позиція президента Трампа чітка. Він завжди захищатиме соціальне забезпечення, Medicare та Medicaid для відповідних бенефіціарів. Тим часом позиція демократів передбачає надання пільг соціального забезпечення Medicare та Medicaid нелегальним іноземцям, що призведе до банкрутства цих програм і розчавить американців похилого віку. Кінець цитати. Том Гоуман, виконувач обов'язки глави імміграційної поліції, в інтерв'ю консервативному каналу Fox News так відгукнувся про протестувальників. Вони можуть протестувати біля порожнього будинку скільки хочуть. Протести та мітинги нічого не означають. Тож нехай йдуть і реалізують свої правила згідно з першою поправкою до Конституції США, тобто про свободу слова. В Україні стало дурною традицією порівнювати президента Зеленського з прем'єр-міністром Великої Британії Вінстоном Черчиллем. Порівняння, скажімо відверто, таке собі. Коваль коня кує, а жаба ногу наставляє. А ось коли ми пошукаємо аналогію для Дональда Трампа, то несподівано для себе знайдемо пряму аналогію з іншим прем'єр-міністром Великої Британії, а саме з Маргарет Тетчер. Так-так, не дивуйтеся. В політичних біографіях Дональда Трампа і Залізної леді, як називали Маргарет Тетчер і її прихильники, і її недоброзичливці, значно більше спільного, ніж у Володимира Олександровича і легендарного Вінстона. Судіть самі. Маргарет Тетчер, як і Трамп, двічі працювали в уряді. Вперше Маргарет Тетчер працювала молодшим міністром в Міністерстві соціальної освіти в консервативному уряді Едварда Хіта у тисяча дев'ятсот сімдесятому — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертих роках. Вже тоді вона захищала тих, хто чесно працює, і не скупилась у виразах на адресу тих громадян, які е, звикли жити на дотації від держави. Нам потрібно скорочувати допомоги для багатодітних сімей. Досить плодити злидні, якось заявила нова міністерка. Вам цей вираз нічого не нагадує? Зокрема, пріслопам'ятну Галину Третьякову, Галю Торпеду. Ні? Гаразд, йдемо далі. Нова міністерка викликала шквал емоцій і спровокувала політичний скандал, коли скасувала безкоштовне молоко для учнів початкових шкіл. На її думку, це було проявом популізму, а заощаджені гроші Маргарет Тетчер перенаправила на інші потреби освітніх закладів. А ось працюючих вдів Тетчер всіляко підтримувала. Вона різко критикувала скасування пенсій для жінок, які вийшли на роботу після смерті чоловіка. І водночас домоглася від грома-, для громадян безкоштовного відвідування музеїв і бібліотек. Втім, час консервативного уряду Едварда Хіта добігав кінця, і вже на парламентських виборів, після парламентських виборів тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року лейбористи знову повернулися до влади.
Правляча верхівка консерваторів, щоб зберегти себе, вирішила звинуватити Маргарет Тетчер у цій поразці. У відповідь залізна леді заявила, що справжньою причиною поразки на виборах був відхід керівництва партії від принципів консерватизму і його капітуляція перед соціалістами. Вона не змовчала, а перейшла в контрнаступ і несподівано для всіх виставила свою кандидатуру на виборах керівника партії у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І з'їзд республік... з'їзд консервативної партії підтримав, і вона стає її лідером. Зоряний час для залізної леді настав у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли п'ятдесятичотирирічну Маргарет Тетчер обирають на посаду прем'єр-міністра. На той час ситуація у Великій Британії була катастрофічною. Колосальний державний борг, два мільйони безробітних, висока інфляція. Але Маргарет Тетчер це не злякало. Вона енергійно береться за справу. Її кредо – найкращий спосіб вирішувати серйозні проблеми – це діяти жорстко. Як жартували дотепники після того, як Маргарет Тетчер оселилася в резиденції прем'єр-міністра на Даунінг-стріт десять, хряскіт меблів, що ламаються, і брязкіт розбитого посуду стали регулярними. Я надзвичайно терпляча за умов-, за умови, що врешті-решт вийде по-моєму, любила повторювати залізна леді. Що ж зробила Маргарет Тетчер на посаді прем'єр-міністра? Скоротила державні видатки, потіснила профспілки, почала боротьбу з інфляцією, розвивала малий бізнес, знижувала прямі податки, реформувала пенсійну та соціально-страхову систему, урізала соціальні допомоги, підвищила П Д В, приватизувала частину націоналізованих підприємств, зменшила дотації державним корпораціям. Ну і саме головне, вона дуже швидко нажила собі ворогів. Нова економічна політика, яку проводила Маргарет Тетчер, викликала шалену критику як серед опозиції у лейбористській партії, так і серед консерваторів всередині правлячої консервативної партії. Втім, це ніяк не вплинуло на залізну леді. Вона провела чистку серед керівництва консервативної партії, звільнивши всіх тих, хто критикував її політику, а на заміну їм розставила особисто відданих їй людей. Незважаючи на загальне погіршення економічної ситуації, в перші два роки її правління Тетчер продовжувала гнути свою лінію. Припинення дотацій збитковим державним підприємствам привело до їхнього закриття, що збільшило безробіття в країні з двох до трьох мільйонів людей. Цьому сприяла і тотальна приватизація. Нові власники з метою оптимізації видатків також скорочували персонал. Додайте сюди урізання державних програм соціальної допомоги, і буде справжня картина маслом.
Наприкінці другого року правління уряд Тетчер в консервативній партії розпочалися розмови про необхідність зміни лідера. Залізній леді загрожувала відставка. І хто знає, як би склалася її політична кар'єра, якби не війна. другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року аргентинські війська висадились на Фолклендських островах, які знаходяться в Південній Атлантиці неподалік Аргентини. Спір про їхню приналежність тривав досить давно. Велика Британія, яка їх контролювала, навіть подумала про поступову передачу Аргентині цих островів за прикладом Гонконгу. Проте була одна проблема. Мешканці Фолклендських островів, нащадки шотландців і валійців, категорично не хотіли переходити під владу Аргентини, де правила військова хунта. І тоді військова влада Аргентини на чолі з генералом Гальтієрі вирішила вдатися до сили. Вочевидь, аргентинські військові сподівалися, що Велика Британія не наважиться на складну і дороговартісну військово-морську операцію. Але вони погано знали, з ким вони мають справу. Маргарет Тетчер відмовилась активувати статтю п'ять Вашингтонського договору про створення НАТО, згідно якої напад на країну-член члена Альянсу є нападом на весь Альянс. Вона заявила, що зона дії НАТО – це Північна Атлантика. Врешті-решт, сама назва НАТО свідчить про це. Організація Північно-Атлантичного договору. А Фолклендські острови знаходяться в південній частині Атлантики, тобто за межами дії НАТО. І заявила, що Велика Британія впорається власними силами. Тут вона підіграла Сполученим Штатам Америки, які дуже не хотіли втручатися в цей конфлікт. Бо і Велика Британія, і Аргентина були союзними для них державами. Незважаючи на те, що генерал Галтієрі очолював диктаторський режим, він, як і нікарагуанський диктатор Анастасіо Сомоса, хоч і був, за словами американських очільників, сучим сином, проте своїм сучим сином. А тим часом залізна леді діяла швидко і рішуче. До Фолклендських островів було відправлено військово-морське з'єднання у складі двох авіаносців «Гермес» і «Інвінсибл», п'ять есмінців та шість фрегатів, які дуже швидко вирішили цей конфлікт. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року аргентинці капітулювали, і над столицею Фолклендських островів, містом Порт Стенлі, знову було піднято прапор Великої Британії. Для Аргентини поразка стала болючим ударом по національній гордості. Вона стала безпосередньою причиною падіння аргентинської військової хунти. Вже сімнадцятого червня Леопольдо Гальтієрі під впливом масових демонстрацій в Буенос-Айресі пішов у відставку. Необхідність війни і її історичне значення досі служать предметом запеклих суперечок в Аргентині. Але керівництво країни, як і раніше, не відмовляється від претензій на острови.
Хорхе Луїс Борхес написав вірш пам'яті британських і аргентинських солдатів і назвав війною сваркою двох лисих через гребінець. Хай там як, але військова перемога сприяла зростанню патріотизму у Великій Британії і посиленню позицій уряду Маргарет Тетчер. Додатковим фактором, що додав їй популярності, стало економічне зростання, яке почало відчуватися з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Реформи почали давати позитивний результат. Як наслідок, на парламентських виборах тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року консерватори на чолі з Тетчер отримали блискучу перемогу, отримавши більше сорока двох відсотків голосів виборців, в той час як лейбористи отримали лише двадцять сім з половиною відсотків голосів. Проте цей тріумф не змусив Маргарет Тетчер почивати на лаврах. Криза відступала, але вона не зупинялась на досягнутому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році уряд Залізної леді прийняв рішення про закриття вугільних шахт у Великій Британії, в результаті чого більше тридцяти чотирьох тисяч шахтарів залишилися без роботи. Протистояння з шахтарськими профспілками тривало майже півтора року і закінчилось повною перемогою Тетчер. Шахти було закрито, дотації вугільній промисловості припинено. Ще однією важкою проблемою, яку намагалася вирішити Залізна леді, була проблема е, тероризму в Ольстері в Північній Ірландії. Засуджені терористи, серед яких був популярний поет Бобі Сендс, оголосили голодування, вимагаючи надання їм статусу політичних в'язнів. Тетчер відмовила і не пішла на поступки. В результаті Бобі Сендс, якого було прямо з тюрми обрано депутатом парламенту Великої Британії, помер на шістдесят шостий день голодування. А потім померли ще троє його товаришів. Протистояння з ірландськими націоналістами Тетчер програла. Громадська думка була не на її боці. Притаманна їй жорсткість і непоступність зіграли з нею погану справу. Ця поразка стала початком її кінця. Консервативні партії втомилися від абсолютно тиранічної влади Маргарет Тетчер. Часи змінилися, криза відступила, і її соратники більше не бачили необхідності терпіти авторитарний стиль своєї лідерки. В результаті у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Маргарет Тетчер не обирається на посаду лідера консервативної партії в першому турі і йде у відставку. Так закінчилася епоха Залізної леді. До сьогоднішнього дня не вщухають суперечки навколо спадщини Маргарет Тетчер. За одинадцять років вона змінила політичний ландшафт Британії відповідно до своїх ідей, провела радикальні реформи, що зачепили кожного британця і навпіл поділили громадську думку щодо неї. Таких суперечливих думок щодо себе не викликав жоден інший британський прем'єр. Для прихильників вона є людиною, яка відновила міжнародну могутність Британії. Критики ж вважають, що вона сіяла конфлікт у суспільстві, а людська ціна її реформ була величезною.
Найкраще, як на мене, особистість Тетчер охарактеризував лорд Моріс Саатчі, колишній голова консервативної партії, який виділив її головну рису як лідера. Цитата. Вона розуміла, що в політиці так само, як в юриспруденції, вирішальними речами є мотивація та намір. Це те, чого в суді намагаються побачити присяжні, і того таки шукає громадська думка в політиці. Тож для того, щоб побачити, що насправді було в її голові, а деякі критики плутають це із жорсткістю, бездушністю, треба знати, що для неї найважливіше була мотивація. І її мотивацією була думка, що Британія може знову бути великою державою. Кінець цитати. Саме бажання відродити колишню велич Америки є рушійною ідеєю для Дональда Трампа. В цьому його мотивація є тотожною мотивацією Маргарет Тетчер. І можна скільки завгодно глузувати з прихильників МАГА Make America Great Again, зробимо Америку великою знову, із їх червоних блейзерів. Проте мільйони американських виборців побачили саме таку мотивацію в діях Дональда Трампа і вдруге обрали його президентом. Як колись Маргарет Тетчер, Дональд Трамп отримав країну на межі катастрофи. І перед ним сьогодні реально стоїть завдання її врятувати. тридцять шість трильйонів доларів державного боргу загрожують тотальним дефолтом і обвалом не тільки американської, але й світової фінансової системи. Та в цих умовах Дональд Трамп діє так само, як і Маргарет Тетчер. Жорсткі непопулярні заходи по скороченню державних видатків, як всередині країни, так і за її межами, чим сьогодні і займається Ілон Маск. Ну і паралельно підняття податків для іноземних товаровиробників у вигляді нових митних тарифів. Навряд чи такі жорсткі заходи додадуть популярності Дональду Трампу як всередині країни, так і за її межами. Але іншого виходу немає. Принаймні ніхто нічого більше не пропонує. Трамп вважає, що альтернативи його економічному курсу не існує. Тому він і діє тими ж методами, що й залізна леді, формуючи свій уряд з особисто відданих людей, які будуть діяти так, як вважає Трамп за найкраще. Пам'ятаєте слова Маргарет Тетчер? Я надзвичайно терпляча за умови, що врешті-решт вийде по-моєму. Під цими словами, напевно, міг би підписатися і Дональд Трамп. Ну а що ж всіх нас чекає в недалекому майбутньому? Як і для Маргарет Тетчер, найближчі два роки будуть визначальними для Дональда Трампа.
Чи вдасться йому подолати кризу і відвернути загрозу дефолту? Невідомо. Це буде залежати від того, чи виявиться достатньо терпіння у американських виборців пережити ту саму шокову терапію, яку запропонував їм Дональд Трамп. Вже зараз, коли не минуло і ста днів його перебування на посаді президента, деякі опитування показують, що рейтинг схвалення президента Трампа дещо знижується. Опитування Reuters і Ipsos, опубліковане на початку цього тижня, показало, що його рейтинг впав до сорока трьох відсотків, що є найнижчим показником з моменту початку другого терміну Трампу в січні. Нагадаю, що з двадцятого січня, коли він обі-, почав обіймати посаду президента, його рейтинг складав сорок сім відсотків. Те саме опитування показало, що тридцять сім відсотків американців схвалюють його управління економікою, тоді як тридцять відсотків схвалюють його стратегію щодо зниження вартості життя в Сполучених Штатах Америки. Інше нещодавне опитування, проведене Harvard енд Harris, показало, що сорок дев'ять відсотків зареєстрованих виборців схвалюють роботу Трампа на посаді, порівняно з п'ятдесятьма двома відсотками, які були у нього минулого місяця. Однак те саме опитування показало, що п'ятдесят чотири відсотки виборців вважають, що він виконує свою роботу краще, ніж Джо Байден на посаді президента. Так що поки що підстав для хвилювання у Дональда Трампа немає. Він може і далі спокійно грати в гольф в Мар-а-Лаго. Проте не потрібно забувати, що терпіння виборців не безмежне. І вони можуть значно підкоригувати політику свого президента на наступних виборах до Конгресу, які відбудуться уже за два роки. Про це Дональда Трампа публічно попередив один із визначних сенаторів-республіканців Тед Круз. Цитата. «Якщо тарифи Трампа та будь-які помстиві заходи залишаться в силі на довгий термін і приведуть до рецесії, особливо важкої рецесії, то у дві тисячі двадцять шостому році політично, ймовірно, буде кривава баня. Ви зіткнетеся з демократичною палатою, а можливо і з демократичним сенатом». Кінець цитати. Ну що ж, Трампу лише залишається сподіватися на білого лебедя, того самого, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році прилетів до Маргарет Тетчер у вигляді Фолклендської війни і врятував її від ганебної відставки. Схоже на те, що в команді Трампа прораховують і такий варіант. Тільки тепер замість Аргентини буде Іран. Вже зараз на американську базу в Індійському океані на острові Дієго Гарсія перекинуто важкі бомбардувальники Б два і літаки-заправники К С сто тридцять п'ять. А сьогодні стало відомо про прибуття до Ізраїлю двох додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот» останньої модифікації і окремо новітньої системи протиповітряної оборони ТЕД, призначеної для знищення повітряних балістичних цілей. Як то кажуть, в повітрі запахло порохом. Вочевидь, Трамп розраховує на маленьку переможну війну. Але як буде насправді, поживемо, побачимо. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!